Доброго дня, шановні колеги, п'яте червня, двадцять п'ятий рік. Вирішив, що потрібно терміново відзняти та викласти відео з попередженням щодо надзвичайно сприятливих умов до розвитку мільдю. От зараз початок на сьому ранку, а з другої години ночі я виходив, просто перевіряв. Оці листова пластина винограду вже була мокрою від роси. Тобто дивіться, який продовжуваний проміжок часу листя знаходиться за холодних температур. Вночі було плюс десять. От, повністю вкрите ранку, росою, не ранковою, а нічною росою до самого ранку. Тобто надзвичайно сприятливі умови до розвитку мільдю. Таким чином, хто не встиг виконати профілактичну обробку якісними препаратами, от, або у кого там не вистачило часу, забув, понадіявся, що <clears throat> проблем не буде. Терміново потрібно реагувати та виконати профілактичну обробку, особливо по мільдю. Ну, якщо вже виконувати обробку, то це комплексно, від комплексу хвороб. Ну, однозначно передумови до розвитку мільдю у нинішній час дуже високі, надзвичайно високі. Листова пластина, дивіться, повністю вкрита ранковою росою. Ось, аж краплі утворюються з неї. Ймовірність спалаху мільдю на непрофілактованому е, листю надзвичайно висока. Питання часу, <clears throat> коли в такому випадку кущі захворіють серйозно, і тоді доведеться для збереження взагалі стану куща використовувати надзвичайно високі дозування фунгіцидів. Не потрібно до цього доводити. Ну, а умови дійсно показують на те, що спалах мільдю може відбутися. Їхав тільки що автомобілем і побачив отакий випадок вирощування винограду. Дивіться, буквально метр від стіни, яка на південь. Тобто ці кущі знаходяться переважно в тіні. Не то, що переважно, мабуть, сонце, можливо, тут і він цей кущ бачить години півтори. Ну і бачимо, закладка суцвіть. Мені здається, це трирічний кущ, судячи по, ну, там, по приросту старому. Трирічний кущ. Четверта вегетація, мені здається. Майже нульова закладка. Майже. Хоча от поряд, дивіться.
Набагато більше. Ну, от тобі і приклад плодоношення винограду, який знаходиться в тіні у більшості світлового дня. Тобто стіна висока. На південь від куща сонце вже, яке заходить, можливо, і доходить до листової пластини. Ось Юпітери. Це вже мої. Максимальне квітнення. А тільки що я вам показував чужий кущ, не мій, це я рухався автомобілем своїм і так боковим зором побачив у тіні кущ, який зростає виноградний, зупинився і підійшов до нього, глянув. І дійсно, так як я і передбачав, закладки суцвіть на тому кущу немає і не буде. І згодом, і через п'ять років, через десять, то можна уявити, що е, хазяїни розгонять той кущ там, до великих розмірів, але все рівно. Е, потрібного ефекту щодо врожаю він не зможе забезпечити. Тобто, можливо, там буде якась поодинока грона на весь кущ, скажімо, там до п'яти е, грон на там, два-три метри шпалери, ну не більше. Тому що от поточна брунька, яка утворюється зараз, скажімо, от біля коронки, вона ще зовсім маленька, але якщо ця брунька буде знаходитися в тіні, то відповідно на наступний рік закладки врожаю не буде. От він, він не формується. От зараз він формується, врожай наступного року формується от за оцих умов, що зараз є, от зараз і тут. Сонце бачить ця брунька, значить вона, ймовірніше за все, закладе суцвіття. Одне або і три, ну, те, що стосується Юпітера. Так, це ось зараз буде інший кущ Юпітера. Є у ньому недолік один, це не завжди гарантована якість запилення ягоди. Ну, але зараз поточні умови, в принципі, непогані. Немає надмірної спеки. Також дощі не йдуть, вони припинилися перед цвітінням. Ну і, власне, є надія на гарне запилення, а втім, результат буде відомий через там, тиждень, днів десять. Бджоли працюють. Учора, в зв'язку з тим, що Юпітер почав квітнути першого числа, ну, сьогодні у нас п'яте. Вчора я виконав ту операцію із ландишем. Зараз покажу.
До речі, зверніть увагу на лучистий, яка в нього зараз стадія розвитку, і можна порівняти із варіантом, який я скоро продемонструю. Відкладена вегетація. От зверніть увагу, четвертий дріт вже. Так, до ландишу. Ландиш ще станом на вчора мав значну висоту. От зараз оцей верхній дріт метр вісімдесят, ну і тут ще плюс шістдесят-сімдесят сантиметрів. Можна зрозуміти про його стан на вчорашній день. Вчора я провів з ним ту операцію, про яку вам розповідав, видалення значної частини приросту. От. Квітнення ще не розпочалося, але, в принципі, обсипання вже було поодиноке присутнє, тому я в терміновому порядку виконав цю операцію з ландишем. Ну і стан запилення, звичайно, я вам згодом продемонструю. Також розпочав квітнення і Юпітер на талісманові. Якось пришвидшив він темпи е, початку квітнення. Я думав, що буде дещо відставати, але ні. Також розпочав з запізненням десь, е, можливо, дві доби від тих Юпітерів, які зацвіли першими. Інший столовий виноград ще не квітне, ще готується. Наприклад, ось Лівія, Гурман ранній. Технарі вже в значній своїй чисельності почали відповідні процеси. Цитрони Магарача, Ркацителі Магарача, що ж там ще, Лівадійський чорний, вже розпочали квітнення. І, до речі, ось і Йоханітер. Хоч і малий приріст, але вже квітнення мається. На відміну від того самого цитронного Магарача, також квітнення розпочалося, але вже дивіться, наскільки відрізняється втричі висота приросту ну, популярних білоягідних технічних виноградів, цитрони Магарача і Йоханітер. Багато вони в кого є. Разюча відмінність. Тут вже він е, перетнув передостанній дріт зверху. Ну а тут, в принципі, ледве доростає до другого знизу. Вірніше, доріс, переріс другий знизу.
Ну, це один з випадків демонстрації незрозумілої поведінки винограда в поточній вегетації. Це доволі стара основа із красення, років сім, напевно, чи шість. На нього були вчеплені два нових сорти. Це от права частина подарунок Ірині та ліва частина лучистий. Ну і, власне, кореневласні, що лучистий, що подарунок Ірині, мають вже, ну, доволі суттєвий приріст. Подарунок Ірині вже, е, ну, можу навіть продемонструвати. Він вже доростає до передостаннього дроту, можливо, навіть і підв'язувати потрібно. От. І тут отак спостерігається дуже запізнілий старт. Сказати, що цей кущ вимерз взимку, ну, не знаю, тому що оце все, що відбиває, відбиває, вони, оцей весь молодий приріст, він з ознаками плодоздатності. Бачимо, що суцвіття. І оце все почало відбивати, ну, близько десяти днів назад, а то навіть і пізніше. Незрозуміла мені причина цієї поведінки цього куща. Минулій вегетації початок старту, він майже відповідав початку старту кореневласних кущів з такою самою назвою. От, а в цьому році отаке запізнення. Звичайно, що причиною, напевне, були все ж січневе тепло аномальне. Відповідно, був, відбувся якийсь збій ритму. От. І взагалі дезінформація самого куща на якийсь його розвиток. Весняного вимерзання тут не було, тому що, ну, я бачив, що брунька на той час ще спала. От. Е, наскільки відрізняється взагалі розвиток кущів, що знаходяться поряд? Ну, от я демонструю. От є. Буквально поряд. Через два метри кущі із вже значною листовою поверхнею. Та й ось молоді кущі. Ну і, власне, ще є декілька таких кущів, які мали дуже пізній початок вегетації за умови, що не було весняного вимерзання, тому що на той час також не було початку вегетації, не було чому вимерзати тоді. О, потрібно буде якось узагальнити, подумати. От. Ну, але кущ себе рятує, відбиває у різноманітних місцях, навіть з багаторічної деревини, от з ознаками майбутнього квітнення.
Ну, а все, що відбиває із однорічний, воно все, наприклад, подарунок Ірині. Воно все плодоздатне, ну, все повністю. Я тут ще нічого не виламав, не виламав, нема чого виламувати. От, ну, такі роздуми. Вегетація, початок вегетації, вона була, він був складний, обумовлений різними критичними факторами. І основний критичний фактор це, відповідно, дуже теплий січень. Надзвичайно аномально теплий січень. І, власне, він повпливав на порушення ритму розвитку винограду. І в деяких випадках оце бач, маємо такі прояви. І ще буде один приклад відкладеного старту. Ось минулорічна прищепа рататуй на сторіччя. Основа сторіччя. Тут рататуй. Дуже довго він сидів, роздумував. На момент ото значного холоду двадцять восьмого квітня брунька взагалі була ще в дуже щільному стані. От. Ну і, власне, оцей приріст почав утворюватися, може, там днів десять назад, з тиждень. Ось. Видно, що при землі воно було виконано в декількох місцях тут. Ну, але вже, вже продегустуємо рататуй в цьому році. Ну і зараз, навіть дивіться, зараз брунька лише вскривається в деяких місцях, і вона ж не вимерзала. Так. Подарунок Ірині, який вам демонстрував також тільки що на відстаючому кущу. От, е, зазвичай це були аналогічні темпи розвитку, як і кореневласних кущів на тому привитому. Дивіться, вже останній дріт переріс. Подарунок Ірині переріс останній дріт. Так, ну, здається, все. Наголошую, що там планувалася дегустація азербайджанського мерло тривалої витримки. Ще залишилося добрати чотирьох дегустуючих, тобто шість вже в наявності, ще плюс чотири. Не нехтуйте цим, цієї можливості, тому що я більш чим впевнений. Тим більше, ну, за абсолютно символічні кошти. Там вісімдесят гривень за зразок. Так, все, здається. Реагуйте на нічні роси. Дуже е, надо, ну, кидати все і обробити, тому що можуть бути проблеми. Все, дякую за увагу, до побачення.